Машинку якусь купляєте, може продаєте, не підкажете, будь ласка. Ага.
От я стукаю. Тут краска була. Тут є типа такий бампер, спойлер, типа тюнінгована вона. Для автоперегонів підходить.
Кую.
Вихлопна вроді би робоча. Гаряча? Ні, холодна.
Я не знаю.
Я би за неї дав $3000.
Угу.
Салон. В салоні насрано.
Так це твої шмотки.
І бал.
<laughs> Братан, я поняв, мені щось погано стане, я клянусь.
А де мої чіпси?
30, 35, 36.
Питайся, нахуя ти диван трахаєш?
Ідіот, ти віджимаєш.
Ні, а виглядає, ніби ти диван їбеш.
Як же йому буде завтра соромно за цей стрім? Ні, Дріта сама погодилась. Вона буде пробувати нашу сперму по черзі. Але чур я перший. Я хочу їй обкончати рот першим. Це він, коротше, дуже швидко втікав з нею. Братан, щоб вона дивись не цей. Феррарі.
Если я так делаю, типа.
О.
О, капець ти гарний.
Реально?
Так. Да.
Скільки вам років?
13.
А та їй? Вам по 13?
Тоже 13.
Разом 13 плюс 13 скільки буде?
26.
Блять, охуєнно підходить! Все, вибачте, блять, ну це я погано спав, я... П'ять. Ні, і так важко дивитись на губи, які не можеш поцілувати, боже мій. Що це в тебе тут таке? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
О, красавчик.
Вибач, вибач. Цей. Рижий пізда йому. Пізда, я не стерплю.
Ты блогер популярный, я тебя видел. Прости, пожалуйста.
Вибачайся.
Вибач.
Скажи, я люблю рижого хуєсоса.
Я люблю рыжего хуесоса.
Стадіон Варшава 2025! Ви готові? Я не чую! Голосніше! Прийшов з вами роз'їбати верхній твіч. Мій прайм навіть не почався. Завжди.
Я їбав і проїбався. Я говно і я вспливаю. Бульк. Все життя йшов до рокстар життя. Щоб забрати місце Лебігі. Тремба не нарощуй пузо. Лутка собирає всіх пузатих.